Дуже-дуже важливу тему, яка впливає взагалі на все. А, інколи, чи буває таке, що ми буваємо в різних станах, або психічно, або фізично, або нас там покосило, покосило, або спина болі, боли, боліла, або просто якийсь настрій, щось не те, або якісь простудні, простудні відчуття. Взагалі будь-який стан, який відхиляється від норми, від балансу. І воно може виражатися по-різному і на рівні психіки, і на рівні здоров'я, на рівні імунної системи, на рівні сну, продуктивності, відносин, а, та навіть радості життя, де взагалі чого завгодно. І залежно від того, наскільки вже у нас є а, згадка про те, що таке баланс, <laughs> ну, типу, є різні способи для того, щоб повернутися а, ще ближче до нашого балансу. А, і один із простих способів е, дієвих, коли навичка вже напрацьована, це медитація. А, медитація а, файно працює, коли, коли вже в організму, у психіки є, є досвід того, що ну, це не якась хрень, а щось конкретне, що допомагає. А, так як у нас вже були а, різні послідовності там, де на рівні тіла щось робили, то а, я думаю, що зараз вже можна а, одразу направитися а, одразу в глибину. А, це буде, знову ж таки, імпровізаційно, як піде, а, і, скоріш за все, це буде недовго. А недовго в тому плані, що сама практика буде недовго. А це можна, цю практику можна робити сидячи, стоячи, лежачи. Можна лежачи, звісно, ну, є вірогідність того, що ти заснеш. А, і це теж цілком нормально. Це теж може сигналізувати про перезбудження або недозбудження психіки. А, то рекомендую робити це сидячи. І прошу тебе зайняти зручне положення. Зручне положення сидячи. І якщо ти сидиш а, на, на підлозі, то бажано, щоб е, коліна були нижче, ніж стегна, о боже, ніж стегна, ніж таз. А це буде дуже сильно допомагати вільно тримати спину вертикальною, тому що якщо коліна вище, ніж таз, то фізіологічно неможливо тримати спину прямою, вертикальною. Ось. Тобто ми сідаємо, плечі не затискають шию, голова не запрокинута ні вперед, ні назад, ні вправо, ні вліво. А, можна прикрити очі, я теж, напевно, прикрию очі, або буду дивитися на кількість а, людей, які зараз тут з нами. Всім привіт. Ось. А, можна прикрити очі, якщо не бажаєш прикривати очі, тоді просто зупини свій погляд десь у одній точці або на одному об'єкту попереду себе та дозволь собі не убігати поглядом з того об'єкту. І просто спостерігаючи за одним тим самим об'єктом, направ свою увагу на те, як ти сидиш, на контакт тіла з опорою, на себе, на своє дихання та на різницю у сприйнятті об'єму тіла зліва і справа. Чи є у тебе відчуття того, що ліва та права частина тіла симетричні, та наскільки вони симетричні? Просто дозволь собі це відчути. Та дозволь собі розслабитися ще більше. Дозволь собі перевести частину уваги в свій хребет, на свою спину, хребет, корпус, шию, таз, та порівняти. А у твоєму сприйнятті, наскільки твій корпус та хребет співпадає з центральною віссю тіла. Ну, є така концепція, що є центральна вісь тіла. Якщо, наприклад, ми стоїмо, то вона перпендикулярна площині опори. Якщо ми лежимо, то це паралельно. Ну, в принципі, думаю, що не варто сильно прям багато про це казати. Просто всередині тіла десь є як така от центральна вісь. І ця центральна вісь завжди в якомусь положенні. І от наскільки співпадає твоє тіло з центральною віссю. Нічого з цим можна не робити, просто бажано на це навести різкість та відпустити.
контроль над своїм тілом та просто дозволити собі відчути, що просто наводячи свою увагу на те, наскільки тіло близько до центральної вісі, хребет, наскільки він співпадає з центральною віссю тіла, ти можеш відчути, що плечі, може, стали більш такими розслабленими і потроху-потроху плечі віддаляються від вух, наприклад. Якщо ти лежиш, то плечі, скоріш за все, вже все ближче лягають до опори. Скоріш за все, зараз хребет уже більш такий еластичний, рухомий, а поперек, скоріш за все, більш розслаблений. І одночасно з цим може бути таке відчуття, що грудна клітина трошки більше рухається під час вдиху та видиху, і одночасно з цим таз та тазостегнові суглоби в такому більш, більш м'якому еластичному стані. І переведи частину уваги в свою шию та дозволь собі відчути, а наскільки от шия співпадає з цією центральною віссю тіла, та просто відпустити свою увагу. І в якийсь момент ти можеш відчути, що шия теж потроху видовжується та стає такою більш м'якою, еластичною. І поки ці процеси підсилюються та поглиблюються, ти можеш перевести частину уваги в свої очі та наче насправді побачити своїми очима. І може бути такий цікавий ефект, що насправді увага наче витікає з очей, а не розбросана десь. І це теж може доволі легко та швидко повернути до відчуття балансу між право та ліво. І можеш знову м'яко обгорнути увагою все тіло цілком та порівняти, а що змінилося зараз? Чи є відчуття того, що зараз права та ліва частина тіла, об'єми, правий та лівий об'єм тіла більш симетричні. І одночасно з цим може відчуття більшого тепла, чи є відчуття того, що тіло більше віддає свою вагу в опору, і це може бути дуже приємно. Оце от відчуття контакту опори, контакту з опорою і того, що є на що опертися. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, ти можеш повністю відпустити свою увагу та дозволити їй вільно гуляти по своєму тілу, всередині свого тіла. І побути в цьому стані хоча б декілька хвилин для того, щоб нервова система, твоя нервова система ще глибше інтегрувала оце відчуття балансу, ще ближчого до норми, що в якийсь момент, коли оце от регулярно повторювати, баланс між право та ліво передом і задом фізично все більше ставав нормою у сприйнятті. І тоді до цього буде дуже легко повертатися. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, що вже достатньо тіло та психіка перезавантажилися, ти можеш прикрити свої очі долонями М'яко, повільно відсунути долоні від рук, подивитися на свої долоні, м'яко порухати руками, ногами, пальцями рук, пальцями ніг, плечима. Якщо ти лежиш, то м'яко повернутися на бік, якщо сидиш, то трошки розрухатися, м'яко та плавно встати та походити хоча б тридцять секунд, хвилинку, та відчути, а як зараз відчувається, наскільки симетричним зараз відчувається ліва та права частина, перед та зад тіла, як зараз переноситься, переноситься, перетікає вага тіла з ноги на ногу при ходьбі. Чи є відчуття того, що час наче став не то що більш повільним, менше суєти стало, звуки стали більш, більш чіткими, а погляд більш об'ємним. Ось. Прошу тебе попити води. Та якщо тобі це було корисно, то повертатися до цієї практики самостійно або під відео стільки, скільки відчуєш, що тобі достатньо. І в якийсь момент просто вся система настільки вже збалансується, що можна буде цього вже і не робити. Цього або будь-яку іншу практику до балансування. Та й на цьому все. До зустрічі, доброго здоров'я і так, доброго здоров'я.